Шановні учасники і учасниці Ен Ем Те, напередодні тестування Український центр оцінювання якості освіти знайомить вас з інтерфейсом онлайнової платформи, де ви будете проходити національний мультипредметний тест. З'ясуймо, у якій послідовності виконувати завдання, як позначити відповіді, щоб їх було зараховано, або як їх змінити. Тож не гаймо часу. В аудиторії тимчасового екзаменаційного центру на вас чекатиме ваше робоче місце. Це налаштований комп'ютер, під'єднаний до мережі інтернет з розгорнутою сторінкою сервісу. Доступ до інших веб-сторінок буде заблоковано. Для входу до сервісу вам потрібно уважно ввести логін і пароль. А дізнаєтеся ви про них з індивідуальної картки учасника тестування. Її вам надасть старший інструктор в аудиторії. Рухаємося далі. Ви увійшли на персональну сторінку. Перевірте, чи зазначені у правому верхньому куті прізвище, ім'я по батькові збігаються з вашими. Якщо ні, повідомте про це інструктора. На головній сторінці зазначена інформація про дату й час початку тестування. Натисніть на кнопку «Перейти до тесту». Перед вами розгорнеться сторінка з активними вкладками «Іспит», «Довідкові матеріали», «Інструкція». Ознайомтеся з інструкцією. Там є корисна для вас інформація. Якщо під час виконання завдань вам знадобиться та чи та формула, чи дані періодичної системи хімічних елементів, чи значення тригонометричних функцій деяких кутів, у допомогу вам буде відповідна вкладка з довідковими матеріалами. У сервісі Ен Ем Те вона відображатиметься на екрані як окреме вікно, тож вам буде зручно нею скористатися. А після ознайомлення ви зможете або закрити, або згорнути вікно. Якщо ж ви згорнули вікно з довідковими матеріалами і хочете до них повернутися, виконайте такі дії. Натисніть на кнопку «Меню», а потім на назву потрібного довідкового матеріалу. Він відразу відобразиться в окремому вікні, і ви зможете продовжувати виконувати тестові завдання. Якщо у вас щось не виходить, не хвилюйтеся, зверніться до інструктора. Для роботи над тестом вам знадобиться чернетка, тож аркуш паперу буде лежати на вашому робочому місці. Якщо виникне потреба в додатковому аркуші, скажіть про це інструкторові. З'ясуймо, як розпочати роботу над тестом і який функціонал онлайнового сервісу Ен Ем Те. Після повідомлення старшого інструктора про початок роботи оновіть сторінку сервісу і натисніть на кнопку «Перейти до тесту». І у вікні, що відкриється, натисніть на «Розпочати тест». Ви перейдете на наступну сторінку сервісу. Щоб розпочати виконувати завдання, натисніть на кнопку «Розпочати роботу над тестом».
У правому верхньому куті з'явиться таймер відліку часу, який показуватиме, скільки часу залишилося до завершення роботи над тестом. Таймер показує години, хвилини та секунди. Натиснувши на іконку «Закреслене око», ви можете приховати таймер, а Escape поверне відображення до звичного режиму. Попереджувальне сповіщення застереже вас від необачного завчасного завершення роботи над тестом. Якщо ж ви випадково натиснете на кнопку «Завершити роботу над тестом», з'явиться напис. Ви впевнені, що бажаєте завершити роботу над тестом? Будьте уважні, після натискання на кнопку «Так, завершити роботу» буде зараховано тільки збережені відповіді, а повернутися до завдань буде неможливо. Натисканням на іконку із зображенням стрілок ви можете розгорнути тест на широкий екран, проте відображення таймера буде недоступним. Регулювати розмір зображення можна ще й за допомогою комбінації клавіш на клавіатурі контрол і плюс. Можна утримувати клавішу контрол і прокрутити коліщатко мишки до себе чи від себе. Інформація про збережені відповіді відображатиметься на боковій панелі, розташованій у верхньому правому куті екрана. Червоним буде забарвлене завдання зі збереженою відповіддю, а сірим – завдання, яке ще не виконане або відповідь на яке не збережена. Тож за допомогою цієї панелі ви зможете швидко перейти до конкретного завдання у межах предмета та зберегти відповідь. Ви вже знаєте про значення і функціонал тих чи тих іконок, клавіш, тож перейдімо до особливостей виконання завдань різних форм. Нагадаємо, Ен Ем Те містить завдання із трьох навчальних предметів – з української мови, математики і навчального предмета додаткового блоку, який ви вибрали під час реєстрації. На виконання завдань відведено сто вісімдесят хвилин. Ви можете самостійно розподіляти час між предметами. Розпочати роботу над тестом можете з будь-якого навчального предмета. Їх назви зазначено вгорі над завданнями. Повернутися до виконання завдання окремого навчального предмета і надати та або зберегти відповіді можна протягом усього часу, відведеного на тестування. Уважно читайте завдання та правила їх виконання. Відповідайте лише після того, як зрозуміли завдання. За потреби використовуйте чернетку. Для зарахування відповіді на завдання ви маєте натиснути на кнопку «Зберегти відповідь». Щоб виправити відповідь, потрібно вказати інший варіант і повторно натиснути на кнопку «Зберегти відповідь». У такому разі буде зараховано останню збережену вами відповідь. Якщо ви не збережете відповідь, її не буде зараховано під час визначення результату. Спробуємо розібратися, як правильно позначити відповіді, щоб їх було зараховано.
Нагадаємо, під час проведення тестування учасникам будуть запропоновані тестові завдання, аналогічні до завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен предмет Ен Ем Те містить завдання з вибором однієї правильної відповіді. Тож після уважного виконання завдання навпроти вибраного варіанта у відповідній комірці ставимо позначку. Для зарахування відповіді на завдання ви маєте натиснути на кнопку «Зберегти відповідь». Аналогічно позначаємо відповіді до завдань з вибором трьох варіантів відповідей із семи запропонованих варіантів. Обов'язково натискаємо на кнопку «Зберегти відповідь». Відповіді до завдань на встановлення відповідностей, як і до завдань на встановлення послідовності, потрібно фіксувати так. Наводимо курсор на варіант відповіді, натискаємо на праву клавішу миші, а потім на відповідну комірку. Такі дії повторюємо, щоб встановити всі логічні пари або ж послідовність, після чого натискаємо «Зберегти відповідь». Якщо ви хочете змінити відповідь, спочатку поверніть обрану раніше відповідь до поля варіантів відповідей, а потім позначте іншу. Повторно натисніть на кнопку «Зберегти відповідь». У такому разі буде зараховано останню збережену вами відповідь. Тест з іноземної мови містить завдання на заповнення пропусків у реченні чи тексті. Відповіді на завдання потрібно фіксувати так. До кожного пропуску зі спадного списку вибираємо і позначаємо правильну, на вашу думку, відповідь. А після того, як усі пропуски заповнено, натискаємо «Зберегти відповідь». У таких предметах, як математика, фізика, хімія, будуть завдання відкритої форми з короткою відповіддю. Розв'язавши на чернетці завдання, одержані числові відповіді уведіть у відповідні комірки. Для зарахування відповіді натисніть на кнопку «Зберегти відповідь». Після переходу від одного блоку завдань до наступного з'явиться попереджувальний напис, у якому будуть зазначені завдання попереднього блоку, на які ви не надали та або не зберегли відповіді. Будьте уважні, читайте сповіщення. Якщо ви дочасно завершите роботу над завданнями і збережете надані відповіді, можете завершити тестування, натиснувши на кнопку «Завершити роботу над тестом». Будьте уважні, на екрані з'явиться сповіщення з інформацією про те, на які завдання, завдання яких предметів ви не надали та або не зберегли відповіді. Ви можете повернутися до них, надати та зберегти відповіді. Підтвердьте своє рішення, натиснувши на кнопку «Так, завершити роботу» або поверніться до виконання завдань, натиснувши на кнопку «Ні, не повертатися до виконання завдань».
Після натискання на кнопку «Завершити роботу над тестом» буде зараховано тільки збережені відповіді. Повернутися до завдань буде неможливо. Після завершення виконання всіх завдань Ен Ем Те ви одразу побачите свої результати на екрані. Це кількість тестових балів, які вам нарахують за правильно надані відповіді з кожного предмета. Тепер ви поінформовані, як працювати зі спеціальним сервісом, а отже, зможете легко позначити і зберегти свої відповіді. Бажаємо успіху!